Добрий день! Мене звати Тетяна, я волонтер фонду «За життя». Сьогодні, 20 серпня, ми знову гостинно відчинили двері для наших благоотримувачів. І всі, хто записалися, приходили та вибирали одяг для своїх діток на зараз, на осінь, та вже готуються батьки до зими і своїх діток одягають вже в теплі речі. Одяг та взуття старанно підібрали. Також розбирали ті речі сьогодні, які були подаровані сьогодні та раніше. Всі, хто дивиться це відео, я хочу попросити підтримати наших дітей, благоутримувачів фонду «За життя» фінансово, продуктами харчування, одягом та взуттям. Всім дякую.